Цієї зими українці чекають з острахом через газові проблеми з Росією та кусючі тарифи на житлово-комунальні послуги. Тому проблема енергоощадності та економії ресурсів стає для громадян більш ніж актуальною. У Луцьку впроваджувати енергоощадні технології розпочали задовго до славнозвісних проблем. І в порівнянні з іншими українськими містами тут є суттєва економія енергоресурсів не лише за минулий місяць, а впродовж останніх років. Модернізацію міських теплосистем у Луцьку почали перейматися ще дві тисячі сьомого року, відразу після створення у міській раді спеціального відділу з енергозбереження. Розглядалися усі можливі варіанти, аби зменшити втрати такого дорогого тепла в оселях лучан.
Коли постало питання енергозбереження, енергоощадності, тоді ще не було навіть такої залежності від поставок російського газу. Мова йшла просто про, скажімо, впровадження енергозберігаючих технологій. І на сесії міської ради вже в цій каденції був затверджений муніципальний енергетичний план. Та робота, яка проводиться, вона проводиться планово. І сьогодні ж цей же муніципальний енергетичний план його вже можна доповнювати, його вже можна змінювати, тому що ми в деяких напрямках пішли набагато ширше.
Чотири роки тому у Луцьку ухвалили муніципальний енергетичний план. Основна його мета – зменшити видатки на утримання бюджетних закладів, скоротити споживання природного газу, натомість використовувати місцеві види палива. Тобто міська рада на чолі з Миколою Романюком завбачливо, не чекаючи зростання тарифів та загострення газових відносин з Росією, почала дбати про енергетичну безпеку міста.
Це є така, якщо можна сказати, товста книга, в якій відображені всі ті аспекти, які стосуються енергозбереження у всіх сферах життєдіяльності міста Луцька. Ось. І завдяки тому, що в нас є такий муніципальний енергетичний план, ми мали можливість і маємо можливість на сьогоднішній день вже залучати кошти міжнародних фінансових інституцій, вступати в асоціації.
Луцьк налічує шістдесят три котельні, сто шістдесят кілометрів теплових мереж та п'ятдесят центральних теплових пунктів. Торік на енергозберігаючі заходи в бюджетній сфері, житловому секторі, промисловості та житлово-комунальному господарстві виділили більше дванадцяти мільйонів гривень. Найбільше інвестицій у бюджетні установи. Адже, як свідчить щоденний моніторинг споживання ресурсів, ці заклади є найбільш енерговитратними. Саме тому навчальні та медичні заклади обрали пілотними для впровадження енергоощадних технологій у Луцьку.
Були виділені також значні кошти на обладнання теплопунктів в наших закладах. Це в пологовому клінічному будинку, двох корпусах теплопункти встановлені. В комунальному закладі Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два встановлений. В цьому році ця робота також буде продовжена. В міському бюджеті передбачені кошти на встановлення теплопунктів у міській дитячій поліклініці, стоматологічній поліклініці.
Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги збудований тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З того часу комунальний заклад жодного разу не ремонтувався, тому медичній установі за проектом Кіотського протоколу виділили більш ніж три мільйони гривень на утеплення фасаду, заміну вікон та дверей. А ще тут вперше серед комунальних закладів міста встановили індивідуальний тепловий пункт.
Ми зараз за опалювальний сезон економимо не менше тридцяти п'яти відсотків того, що платили раніше. Як поляки кажуть, давайте спочатку зменшимо витрати тепла, да, а потім знайдемо соломинку, якою нагріти.
З резервного фонду були виділені кошти для центрів первинної медико-санітарної допомоги для встановлення теплообмінних пунктів. І хочу сказати, що була проведена у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги хімічна очистка системи теплопостачання.
Модернізують систему теплопостачання і у Луцькій міській клінічній лікарні. За три мільйони гривень, виділених з міського бюджету, нині зводять нову потужну котельню.
На даний час завершуються роботи по будівництву блочної котельні. Потужність котельні становить один мегаватт, що дасть можливість забезпечити тепловою енергією, ну, в літній період наданням послуг по гарячому водопостачанню і в зимовий період для централізованого опалення даного об'єкту.
Треба подякувати Миколі Ярославовичу Романюку, депутатському корпусу, які відгукнулися і виділили кошти.
А котельню на вулиці Старицького, яка обігріває Волинський обласний госпіталь ветеранів війни, першою в місті перевели на альтернативне паливо. Економія коштів відчутна.
Економія по вартості навіть паливно-енергетичних ресурсів за місяць по цій котельні складає десь приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, що дає можливість, допустимо, заощадити кошти для таких підприємств бюджетної сфери і для комунальних підприємств, які використовують, допустимо, альтернативні види палива.
У планах міської ради перевести котельні у селі Тарасове та на вулиці Боженка також на альтернативні види палива.
І не треба казати, що сьогодні місто Луцьк можна все перевести на дрова. Смішно, немає такого ніде в світі. Боюсь помилитися, але десь так середньостатистично по Європі максимум тридцять, ну може сорок відсотків переведені на альтернативу. І усе, все інше газ. Якщо б взяти, наприклад, місто Луцьк, не давав ніколи доручення Порахувати, скільки це потрібно дров, ну я думаю, що пару гектарів лісу треба було б вирубувати на один зимовий опалювальний сезон. Тобто тут потрібно працювати над тою альтернативою, яка можлива.
Навчання та дозвілля маленьких лучан має бути у комфорті та теплі. Таких принципів дотримується міський голова Микола Романюк. Тому, залучаючи кошти з казни та грантів, створює європейські умови для перебування у навчальних закладах Луцька. Торік за кошти з міського бюджету замінили вікна у всіх спортивних та актових залах луцьких шкіл. До кінця року мають встановити нові енергозберігаючі вікна у актових та спортивних залах дитсадків. На ці роботи виділено сімсот тисяч гривень з міської казни.
У нас іде постійна система моніторингу, вона відпрацьована. Ми щомісячно аналізуємо, скільки і яких видів енергоносіїв використовується в наших загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах. І ми вкладаємося в ці нормативи, які зменшуються. Економія є на постійній основі. Ці цифри дали нам можливість навіть в минулому фінансовому році перекрити зростання цін на енергоносії, то значну частину цих коштів ми перекрили за рахунок зекономлених коштів.
У мільйон гривень обійшлася реконструкція системи опалення та встановлення індивідуального теплового пункту у Луцькій дитячій художній школі. Нині масштабний ремонт триває у Луцькому палаці учнівської молоді. Це найбільша позашкільна установа міста, яку відвідує чотири з половиною тисячі дітей. За сімдесят років існування ПУМу тут вперше таке грандіозне оновлення приміщення, на яке з міського бюджету виділили п'ять мільйонів гривень.
Ми отримали серйозну підтримку з боку міського бюджету. Зокрема, виділено було триста тисяч у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року на заміну вітражів в корпусі номер два на другому поверсі в холі. Там ми не могли своїми силами, тому що це потребувало серйозних фінансових вливань. І в цьому році також, значить, виділені кошти на впровадження енергозберігаючих технологій по всьому закладу палацу, зокрема утеплення фасаду в корпусі номер два і в корпусі номер один фронтальної частини фасаду. Приємно вражені і вдячні разом з батьківською громадськістю міській владі за розуміння наших проблем і потреб. Виділено близько п'яти мільйонів коштів на впровадження енергозберігаючих технологій та проведення капітального ремонту корпусу номер два нашого закладу. Це вперше за весь період незалежності прояв такої уваги до позашкільного закладу, та й, мабуть, думаю, взагалі до одного конкретного закладу міста такої суми коштів на протязі цих років попередніх не виділялося.
Міська рада успішно залучає для впровадження енергозберігаючих технологій кошти з міжнародних інституцій. Зокрема, торік місто реалізувало проект спільно з Північною екологічною фінансовою корпорацією. чотири мільйони гривень, які виділила корпорація «Нефко», витратили на встановлення індивідуальних теплових пунктів, балансування опалення, модернізацію освітлення, заміну вікон і дверей, утеплення фасадів шести комунальних закладів міста. У дитсадку номер двадцять один заходи з енергоощадності обійшлися у чотириста тридцять вісім тисяч гривень.
За двадцять шість років існування нашого закладу це була найбільша допомога від міської ради. Завдяки проєкту «НЕФКО» у нас було замінено дев'яносто вікон на пластикові. Також замінено в приміщенні всі лампи енергозберігаючі, поставлено тепловий пункт для регуляції. І ми дуже вдячні за це всім-всім нашим спонсорам. Також вдячні і батькам, тому що за кошти батьків також було поставлено п'ятдесят вікон. І на сьогоднішній день ми з впевненістю йдемо в майбутнє, зовсім не переживаємо про те, що ми будемо мерзнути. <laughs> Тобто дійсно безболісним, надіємося, буде в нас опалювальний сезон.
За два мільйони гривень утеплили північну стіну та басейн, встановили чотири індивідуальні теплові пункти, замінили сто двадцять чотири вікна, модернізували систему освітлення у Луцькій гімназії номер двадцять один. До речі, цей проект найбільш дороговартісний, але необхідний у реалізації.
Коли була школа одна на трасі, яка подавалася, подавали в школі тепло, було тепло двадцять-двадцять два градуси. Потім, коли побудували нові будинки, здалися в експлуатацію, звісно, в школі стало холодно. Ну, градусів шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Оце при умові, коли ми утеплювали вікна, двері, от, проводили певні ізоляційні роботи. Цей проект, я думаю, що треба робити в всіх школах, дитячих садочках, лікарнях, ну, всіх закладах соціальної сфери.
Уже два роки в місті реалізовується проект «Енергія для східних мерів», головним партнером в якому є Болонський університет. Пілотним для впровадження став дитячий садок номер сім.
Ми змогли в садочку поставити індивідуальний тепловий пункт, таких, до речі, І Т П в Луцьку в наших бюджетних закладах немає. Це є І Т П закритого типу, тобто там система повністю автономна, є, стоять, стоять теплообмінники, які добирають тепло, забирають тепло з централізованої мережі і підігрівають воду, ту воду, яка, яка вже циркулює по самому садочку. Це дає можливість досягти найкращих ефектів в економії теплової енергії, відповідно, в грошах.
Багато років підряд у нас якби були великі перевитрати теплової електроенергії в зв'язку з тим, що система, можна сказати, просто була нерегульованою. Коли є така допомога спонсорська, гранти зокрема, то вже з допомогою цих грантів ми поставили не тільки теплообмінник, а ще й поставили багато вікон.
Віднедавна у Луцьку енергоощадні технології застосовують і при освітленні вулиць та пішохідних переходів. Це ініціатива Луцького міського голови, яку запозичено у Польщі.
Поетапно йтиме робота по освітленню всіх пішохідних переходів, адже пішохідний перехід – це, ну, це, це безпека життя. В першу чергу ми повинні думати саме над цим.
Унікальні прожектори на замовлення міськради виготовило одне з кіровоградських підприємств. Переваги освітлення за європейськими стандартами помітні відразу. Адже окрім безпеки, це ще й значна економія енергоресурсів.
Це взагалі ноу-хау в Україні взагалі. Ці світильники дуже економні, вони виходять по сто двадцять ват, дуже легко і дуже практично вони встановлюються.
Я часто переходжу тут дорогу ввечері, йду в магазин. Завдяки світильнику, ну, якби машини бачать, ну, тобто автомобілісти бачать, що йде людина, значить, це безпечніше. Мені подобається.
За даними Світового банку, для опалення квадратного метра житла Україна використовує вдвічі більше енергії, ніж Західна Європа.
Максимум тепла втрачається в будинку. Не на котельні, не на мережі, а в будинку від сорока до шістдесяти відсотків. Тому це йде мова від елементарних простих речей, розпочинаючи з під'їзду, з вікна, з виходу на горище, з самого горища, ну і плюс, безперечно, стіни. Найбільше тепла виходить через стіни, це однозначно. Утеплення будинку – це є енергетична безпека нашої держави.
Нині у Луцьку можна побачити чимало багатоповерхівок, де утеплені окремо взяті квартири. Таке утеплення неефективне, разом з тим і небезпечне, твердять фахівці. Аби економія була суттєвою, треба повністю утеплити будинок та встановити тепловий лічильник. Результат не забариться, переконує Юлія Сабатюк, голова правління Асоціації О С Б Б «Лучани». Два роки тому вона разом з мешканцями будинку на Відродження двадцять два А за грантові кошти утеплила фасад, відремонтувала дах, поставила міцні та надійні вікна та двері, також запустила і індивідуальний тепловий пункт. Нині економія сягає вісімдесяти відсотків.
Взагалі заходи з енергозбереження необхідно проводити в комплексі. Звичайно, що це дуже дорого, але починати треба, звичайно, з теплоносія, економії теплоносія, тому що це найдорожче для наших власників квартир. І суттєво знизить витрати на комунальні послуги, якщо ми встановимо його. Ну і, відповідно, це наступним кроком має бути утеплення будинку. Зараз є шанс і є усі важелі як в державі, так і в нас в місті, міські програми, де ми можемо реально зробити наш будинок комфортний.
Аби зменшити фінансовий удар від здорожчання тарифів на житлово-комунальні послуги, луцький міський голова збільшив фінансування до семи мільйонів гривень програми з ремонту житлового фонду. І сам особисто закликав лучан нею скористатися, щоб встановити у багатоповерхівках прилади обліку тепла.
Відповідно до ініціативи міського голови, житлово-експлуатаційні підприємства розмістили на кожному під'їзді оголошення щодо цієї програми, ну якби і з, куди звертатися. А ми вже далі надаємо консультації щодо встановлення лічильників обліку тепла.
За консультацією наразі звернулося півтори сотні лучан. У департаменті Ж К Г розглядають двадцять два готових проекти з реконструкції системи теплопостачання.
Я вважаю, що теж так, як наша міська влада вирішила, там Романюк у всякому випадку, вирішили ті гроші вкинути в тепло співфінансування жителів будинків на встановлення лічильників, а це і людям буде добро, і для міста вигідніше.
Треба просто подякувати міськраді, голові міськради, департаменту житлового господарства за те, що вони якраз цю програму зробили. В наш час за повну вартість для багатьох людей проблемно виділити ту суму. А тут зменшується більше, ніж в два рази. Від людини вимагають, ну, знеску. Так що питання раді чи не раді, як кажуть, риторичне вже.
Луцьк має чим похвалитися у сфері енергоощадності. Завдяки активному впровадженню енергозберігаючих заходів в бюджетних установах міста видатки на енергоносії зменшилися на третину. Заощадити вдалося дванадцять мільйонів гривень. Тож недарма Луцьк відзначили як одне з найефективніших, що працює у цьому напрямку.
Якщо говорити сьогодні про енергозбереження, це не тільки берегти тепло, це не тільки берегти воду, а це і сприяти тому, щоб цих витрат не було.
Луцька міська рада співпрацює з багатьма міжнародними інституціями. Ці проекти допомагають суттєво зменшити газову залежність та непідйомні тарифи на житлово-комунальні послуги. Торік Луцька міська рада уклала історичний договір з Європейським банком реконструкції та розвитку про отримання кредитних та грантових коштів на модернізацію системи теплопостачання міста. Таким чином, завдяки кредитним коштам відбудеться міні-революція в системі централізованого теплопостачання. Це дасть змогу покращити якість послуг та зменшити енерговитрати. Народне прислів'я гласить: хто зберігає, той завжди має. На жаль, запаси природних ресурсів не безмежні. Тому ми з вами повинні навчитися заощадливо їх використовувати, аби комфортні умови життя були й далі стандартами для людей. Лише економне споживання принесе вашим родинам відчутні заощадження, водночас допоможе зберегти довкілля для майбутніх поколінь.